Дякую. Наступне запитання. Вчора частково ця проблема піднімалась, точніше не проблема, а факт наявності в законі речей, які в об'єктивній реальності не існують, зокрема русинської мови, єврейської мови, грецької мови. Як ви можете прокоментувати, от з чим ми маємо справу в даному випадку? Це невігластво, чи це курйоз, чи щось інше, чи, можливо, спеціально такі мови внесли для того, щоб, скажімо так, хаос внести в проблему використання мови в Україні? На вашу думку, як лінгвіста. Дякую.
Дякую за запитання. Запитання дуже важливе, тому що воно, з одного боку, що стосується питання єврейської мови і грецької мови, це прояви цілковитого невігластва, але з русинами дещо ситуація інша. Русинство на Закарпатті – це спершу результат цілеспрямованої діяльності ЦРУ проти Радянського Союзу, тобто це у часі відносимо ми до початку 80-х років, коли теорію русинства було розроблено в Америці і Канаді. Є автор, він живий, його тут дуже носять на руках, коли він приїздить. Але я, буваючи в Канаді в кінці 80-х років, ще за Радянського Союзу, я вже бачив підготовлені словник русинсько-український. Тоді вже граматика русинського язика. Говоримо русинською, розмовники. Тобто готувалася потужна база для того, щоб Закарпаття, дуже важливий в Радянському Союзі, в структурі Радянського Союзу, регіон, якось ослабити, збурити і тоді вирішувати свої геополітичні питання у Центральній Європі. Коли ж Радянський Союз почив у Бозі, а вже були такі хороші напрацювання, то чого б їх не підібрати? І їх підбирає Москва, і в Інституті слов'янознавства і балканістики створюється спеціальна група, яка об'єднала зусилля з канадськими дослідниками, І вони почали цю ідею продовжувати далі. І вийшло, що батько русин, мати русинка, а син пишеться українець. У Словаччині домоглися, що це внесено спершу як окрема національність, і там під час перепису українці Словаччини, які свого часу і тривалий час становили дуже потужну українську анклаву продовження українців. Там культура, освіта українською мовою, музейництво, література на найвищому рівні із усіх цих ареалів, які попали поза межі України, дякуючи Сталіну. Так от, там розпочалася боротьба за русинство. Туди продажні наші вчені, які тут сиділи на копійках або й без копійок, їздили, бо там їм платили, оплачували відпочинки, двотижневе перебування, ну, щоб не поїхати туди, не побавитися. Але для того треба було сказати, що ти не проти русинства. Отак поступово, через продажність нашої інтелігенції, ця ідея поширювалася і на Закарпаття. Почалася маніпуляція тим, що місцева самоназва русини. Самоназва. Що ми люди руські, ми русини, не росіяни. А це вкладалося в одних випадках, що це належить до православної віри, в інших, що до греко-католиків, але не до протестантів. Тобто чисто віросповідальні елементи. Нічого спільного із реальністю це немає. І тому не випадково фінансування, знову ж таки, ну за те, що ти українець, тобі ж на Закарпатті не доплачують нічого. На твої проекти Київ не дає нічого. А за те, що ти ведеш русинську політику, тобі у формі стипендій і всякого іншого іде фінансування. Знову ж таки, це нічого спільного немає ні з етнічним, ні з національним реальним самовизначенням, а у плані чисто мовному це абсолютна фікція. Тому що є закарпатські діалекти, є лемківські, є інші діалекти, і тут немає ніякого натяку на русинську. Що вони роблять далі? А вони роблять далі таке. Їм хочеться, щоб воно відрізнялося. То вони придумують різноманітні слова і створили цілий словник Бевка, де ми маємо Сотні придуманих слів. Ми давали ці словники на атестацію науковцям закарпатцям. А вони кажуть, то я закарпатець, але я ніколи не чув такого. Я 50-60 років досліджую закарпатські діалекти, але в жодному такого немає, що вони придумали. Ця ідея розчленування через мікромови продовжується й далі. І на сьогодні ми маємо ще один проект, про який ви не згадуєте. Це Ятвяжська валода. Виявляється, ви, панове судді, сидите не в Україні, а в Ятвязії. І що Київ – це тільки глибока периферія оцього нового утворення державно-мовно-політичного з центром у місті Пінськ. Це прийшло до голови під впливом того ж Інституту слов'янознавства Російської академії наук Шеляговичу, і він провів уже кілька міжнародних конференцій, де визначається, що оце все Полісся, стара архаїчна слов'янська територія. Пінськ займає до Луцька, іде нижче, займає нижче Житомира, включає усю Київську область, на Чернігівщину не йде. Оце все об'єднання, це і називається територія Ятвязії. Або Ятвязька, ну мову не можна сказати, бо це буде по-українськи. Язик не можна сказати, бо це буде по-російськи. То вони говорять Ятвязька валода. І коли...
Добре, добре, Павло Юхимович. Слідуюче питання.
Я перепрошую, що я, можливо, більше сказав, але просто я звертаю високий суд увагу тільки на одне.
Нічого. Будь ласка.
Загрози, якщо немає доброго закону, загрози існуванню української мови зберігаються.
Абсолютно вірно. Верніше, я почув те, що я хотів почути на цьому, але я хотів би уточнити з огляду на вашу відповідь. Тобто поява в цьому законі таких мов, як русинська, чи можна це трактувати як один із способів територіального роздроблення України, виділення окремих територій?
Поза всяким сумнівом.
Дякую. Наступне питання.